Друзі, у нас надзвичайно драматична ситуація як тут, так і по всій Україні, тому телеграфно останні новини, які є на цей момент. По-перше, ви знаєте, що у нас сьогодні мала бути ще одна особлива подія тут, у Каневі, тому що влада і разом із Богданом Губським вирішили сьогодні зробити свій мітинг. Видно, налякані тим, що з кожним днем все більше людей сюди приходить. Тому сьогодні з самого ранку глава районної державної адміністрації Олексій Гика обдзвонював особисто сільських голів по всьому району і зобов'язував кожного сільського голову привезти по двадцять чоловік сюди відправити до Канева. Ми зв'язалися з ним і попередили його персонально, що якщо хтось намагається зіштовхнути тут людей лобами, то за все буде персонально відповідати глава районної державної адміністрації. Тому краще йому займатися дорогами побитими, калюжами, а не тут допомагати нам рахувати результати виборів. Друге. Ви знаєте, що ну, найважливіше, ми відстежимо результати голосування. Станом на цей момент доповідаю, що на сайті Центральної виборчої комісії за нашим округом значиться, що оброблено більше ніж сімдесят три відсотки протоколів, і перевага нашого кандидата, майбутнього депутата від Канева Леоніда Даценка, складає вже тисячу дев'ятсот голосів. Кожну годину, кожну хвилину, з кожним протоколом ми наближаємося до нашої перемоги, і ми знаємо, що за сукупністю мокрих протоколів у цьому окрузі дуже переконливу перемогу над Богданом Губським отримав Леонід Даценко. Його перевага за протоколами складає не менше ніж чотири тисячі шістсот голосів. Ми не визнаємо жодних інших результатів, поки кожен голос не буде порахований точно. Ще одне. Вчора ввечері сталася дуже знакова подія, тому що на сайті Центральної виборчої комісії вперше партія регіонів опустилася нижче тридцяти відсотків. І це сталося після того, як були введені в комп'ютер протокол дільничної комісії з Канівського району, де переконливо підтримали опозиційні сили. Тому саме Канів змусив партію регіонів упасти нижче тридцяти відсотків, і це ще одна честь. Останнє. Ми вчора спіймали на гарячому дільничну комісію з Золотоніського району. Приїхало двоє жіночок без жодних повноважень, які представилися членами дільничної комісії, привезли сфальсифікований на користь Богдана Губського протокол, плюс чотириста голосів він хотів дописати. Спіймали на гарячому, півгодини їм було соромно, опускали очі, направили звернення в прокуратуру. Сьогодні привезли реальний протокол, уточнений протокол з усіма підписами і з чесними до кожної цифри, з кожним порахованим голосом. Так само ми будемо добиватися по кожній виборчій дільниці. Але навколо по Україні ситуація надзвичайно драматична, ви знаєте новини з інших округів, тому зараз я хочу передати мікрофон людині, якою по праву пишається не лише черкаська земля, яка виростила цього чоловіка, але й вся українська земля. Це найкращий міністр оборони в українській історії, це людина честі, людина слова, це людина, якою безумовно пишається вся наша команда, людина, яка тут почала нашу перемогу в понеділок, Анатолій Гриценко.
Спасибі. Вітаю земляків! Радий бачити ваші обличчя. Не для нас, бо я знаю відповідь, а для тих, хто тут записує для каналів олігархів, я задам одне питання. Тут є люди, яким заплатили за участь у мітингу? Немає. Це нехай Інтер зафіксує всі інші канали, щоб потім не розказували, що опозиція когось звезла сюди за гроші. Люди прийшли за покликом своєї совісті захищати свій голос. А ті, хто, на жаль, такі є, продали свій голос за двісті гривень, вони не прийшли. У них є час подумати. Тому що сумно, і мені прикро говорити про це, що є такі люди, які знаходяться, які за п'ять кілограмів м'яса продають себе, своє майбутнє і своїх дітей. А діти запитають, тата і маму, у мене четверо дітей також запитають, що ти зробив чи зробила, щоб не було банди, щоб була нормальна країна. Я хочу подякувати від імені всієї нашої команди і Андрія Шевченка, Андрія Парубія, і Миколу Томенка, В'ячеслава Кириленка, і інших депутатів, які тут з вами днювали і ночували, і е, начальника штабу Бондаренка, який тут присутній, ну і, безумовно, переможця, якого ви підтримали, спасибі вам за це. Нам потрібні справжні народні депутати, які стоять перед вами, не бояться дивитися в очі. Бо якби сюди приїхав Ніколай Янович Азаров, то тут би були собаки, були бар'єри і міліція, яка б не дозволила вам задати жодного питання і слова навіть почути. Бо вони живуть в своєму житті. Ніхто не знає, де Янукович, ніхто не бачив його. Ні? Країну тіпає тиждень, а його нема. Може, вже його ті силовики, які зараз крадуть результати і зараховують переможців, може, вони вже його десь зачинили? Якби вже, да?
Він каже, чесно пройшли вибори.
Де гарант? Немає гаранту. На жаль, є і сумна новина. Я хочу поправити Андрія Шевченка. Після того, як учора показник партії регіонів упав нижче тридцяти, сьогодні він знову вище тридцяти, а в нас зменшився. Чому? Я сьогодні був зранку в Обухіві, там також війна. Там брутально просто двадцять тисяч людей перекреслили і викинули їх із бюлетені. Те саме Миколаїв, Первомайськ, бачили ці кадри. Де Беркут, який мав би ловити тих бандитів, які повбивали людей. Вони не тим займаються, вони зараз визначають, хто переможець. Те саме на Херсонщині ударівця викинули. Те саме було тут з Булатецьким, якого підтримала громада. Те саме зараз у Вінниці. Те саме всюди. І тому зупинятися ми не будемо. Це злочин. Вкрасти чужий голос. І за цей злочин треба відповісти. Я попереджав членів комісії і в Каневі, і сьогодні в Обухові.
І позавчора у Миколаєві шість років тюрми без права амністії. Як тільки хтось вкраде хоч один голос. Шість років тюрми. Досить. Досить гратися, хай зважують. Отут дають кілька тисяч гривень або травлять, пиши що завгодно. Хворий, хвора, тікай подалі. Не став свій підпис. Хто поставить підпис, а я нагадаю, згідно новим законом, який діє тільки зараз, п'ять років кожен бюлетень, кожен протокол з усіма підписами буде зберігатися. Прийде новий президент і їхньою мовою мало не покажеться. Шість років тюрми, і це буде справедливо. Досить уже, щоб тіпало. Такі країни, як Польща, Литва, Болгарія, будь-які інші, провели вибори і пішли далі працювати. А в нас, як ті відомі байці, в стране дураков кипіла робота. Всіх тіпає. Що це таке? Вся Європа бачить зараз це знущання над людьми. І це треба зупинити. Такого не буде. Я одразу вибачаюся, що після виступу я тут же лечу на Київ, тому що сьогодні у нас буде терміново скликана Рада опозиції і буде розглядатися питання. Я від імені нашої партії вніс пропозицію. Якщо вони не зупиняться, не припинять ці фальшування, то ми скликаємо негайно в понеділок, максимум вівторок, з'їзд «Батьківщини», обнуляємо весь список, скасовуємо реєстрацію всіх кандидатів, в Раду ми не підемо. Не дамо їм такого щастя. Рада не буде працювати з бандитами. Нам нема чого робити там з Засульками, з Гурськими і з іншими. Значить, тоді дострокових виборів будемо вимагати і Верховної Ради, і президента. Досить. І відставки і генерального прокурора, і міністра внутрішніх справ, і губернаторів, і районних адміністраторів, які оце все вчиняють. Досить. Тому сьогодні будемо вирішувати це питання. Поки їхав сюди, я вже бачив, позитивна була реакція вже партії «Удар» також. Розглядає питання, щоб зняти своїх. Те саме будемо обговорити з «Свободою, для того, щоб вони не побачили цієї красивої картинки, яку вони хочуть отримати. Що сіли всі і почали тихенько собі голосувати якісь там їхні закони. Чечетов руку підняв і поплило. Такого не буде. Я переконаний, що брутальними діями за останній тиждень вони вже сколихнули країну так, що навіть той, хто стримано ставився до партії регіонів, почав її ненавидіти. Побачили справжнє звірине обличчя. І цього не можна спускати. Завтра о десятій ранку біля Центральної виборчої комісії ми скликаємо мітинг всього Києва для того, щоб зупинити це. Я знаю, що вони прийняли рішення суду заборонити мітинги біля Центральної виборчої комісії. Ми хочемо побачити, як вони Беркутом будуть киян розганяти. Хочемо це побачити. Нехай нариваються далі. Тому що я знаю, що ті беркутівці так само знедолені, без квартир, з низькою зарплатою, і їх так само бісить оте Межигір'я за кількасот мільйонів доларів, з золотими унітазами, з кінгуру і з усім іншим.
Тому залежить від людей, від їхньої активності. Коли приходить людей більше, ніж міліції, міліція з народом. Ми це вже бачили. Ось чому важливо до кожного донести, що крадуть у нього, у його сім'ї. Оті сто-двісті гривень, які вони роздавали, ви думаєте, вони що, просто так роздають? Це перше ваше роздають, що вкрали раніше, а друге, в кількасот разів більше вкрадуть. Вони зруйнували пенсійну систему, вони зруйнували податкову систему. Вони скасували всю систему пільг для людей, які заробили все те. Звідки син президента стає мультимільйонером? Син прем'єра мультимільйонером? Що, нобелівські лауреати? Ні. Хтось із присутніх має сина мільйонера? Ніхто не має. Бо копійки рахує до кожної нової зарплати. А навіть коли дитину все зніме з себе, навчить в університеті, нема потім роботи. А вони розказують казки. Попередники все украли, казна пустая, платить нечем. Ми вже це чули. Досить вже цього. Тому я хочу вам подякувати від імені всієї нашої команди. Не зміг приїхати зараз Арсеній Яценюк, він зараз там воює в Центральній виборчій комісії. Так само мотаються по округам, по виборчим комісіям всі лідери наших партій. Але наші побратими тут, і вони захищатимуть до кінця. Щоб ви знали, що Київ знає, що тут відбувається. На центральних каналах є вся ця інформація. Бурлить весь інтернет, газети, за вами слідкують. І ми не дамо вкрасти перемогу людини, яку ви обрали представляти ваші інтереси. Леоніда Даценка. Він кого завалив? Губського самого завалив. Людина, яка ніколи не бачила мільйонів, змогла, спираючись на вашу підтримку, здолати такого олігарха. І всюди здолаємо. Якщо ми доб'ємося позачергових виборів, то партія регіонів пролетить, як не знаю, хто над Парижем, помовчу краще. Спостерігачі все зафіксували, все, що тут відбувалося, за це не переживайте. Ми документуємо всі ці злочини. Кожен протокол, підписаний з печаткою, це речовий доказ. Я повторюю, шість років тюрми. Тільки одна цифра хоч зміниться незаконно. Тому, будь ласка, передайте всім, кого є друзі в виборчих комісіях, щоб вони знали, що за це доведеться відповісти. Я дуже радий бачити зараз сотні людей тут, які кинули свою домівку, хтось роботу, хтось дітей, тому що відчуває, що це набагато важливіше. Зараз тут справді вирішується доля, і не тільки міста Героя Канева. Вирішується доля набагато більше. Ось чому ми всі разом. Я дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Дякуємо Анатолію Гриценку, побажаємо мудрих і правильних рішень сьогодні ввечері. І я з задоволенням передаю слово людині, яка скоро точно стане почесним громадянином Канева після нашої перемоги, Андрій Парубій.
Бажаю успіху і щастя Анатолію Гриценку в боротьбі там в Києві. Я хотів вчора йому сказати, хотів сказати Анатолію Гриценку, вже потім скажу, що ми вчора шукали Януковича, ми поїхали на вертольотний майданчик біля Канева. сто вісімдесят мільйонів! сто вісімдесят мільйонів пішло, і там пустка, там нікого нема. Дівчинка молоденька стоїть така, що в неї ця форма на ній висить, бідна сидить, кажемо, кажу, оце сторож ніби ця дівчинка. Колючі дроти навколо, питаємося, де Янукович? Вона каже, не знаю. Каже, коли хтось прилітав? Каже, пару місяців нікого не було. Оце сто вісімдесят мільйонів вони кинули просто в болото, щоб на нашій історичній землі збудувати оту потвору, щоб сюди на полювання приїжджати, інакше того не можу сказати. Бо син Януковича цікавиться мисливськими угіддями навколо. Вже подає і цікавиться, як це зробити. Тут, на святій землі, де кожна крапля тої землі несе український дух, несе українську історію, воно робить собі розваги, воно будує вертольотні майданчики. Бо воно не розуміє, що таке українська історія. І це символ того, чим для нього є Україна, чим для нього є ми. Це є символ того, що ця Україна для нього, наша держава, це просто територія. Територія для власного грабунку, територія для полювання, територія для розкішних банкетів. А коли в країні біда, коли криза, вже тиждень його ніхто не чув, його ніхто не бачив. І я хочу підтвердити слова Гриценка, що зараз ведуться серйозні переговори, що якщо в найближчу добу не буде припинено по округах те, що ми бачимо протягом тижня, коли політичні сили складуть свої повноваження, Верховна Рада не зможе запрацювати. По закону, якщо триста голосів Верховній Раді України не прийняли присягу, менше триста, вона вважається нечинною. І коли вони оголошували на весь світ, ви знаєте, що ми отримали найбільш демократичні вибори за всю Україну, я думаю, якщо вони не зупиняться, ми без сумніву підемо на цей крок, і це буде кінець режиму Януковича не тільки Верховної Ради України, а й президента і його адміністрації. І ми це обіцяємо, що так буде.
Бо їхній час минає. Ви знаєте, вчора, коли я побачив на сайті Це Ве Ка оцю цифру, яку канівчани зробили, двадцять дев'яносто дев'ять для партії регіонів нижче тридцяти. Знаєте, що мені пригадалось? Так, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це мені пригадалось, коли в магазині є якийсь товар, який просрочений, і вже нікому не потрібний, і немає його як спихнути, отаку ціну якраз ставлять. дев'яносто дев'ять. Щоб комусь сплавити, щоб комусь його впхати. Нікому цей товар в Україні вже не потрібен. Я правду кажу? Цей товар партії регіонів, він засмердівся, він розклався, і він може принести тільки отруту для нас, бо він просрочений. І тому наш Канівський Майдан показав і йому, показав і іншим, які опинились при владі в Україні, що людей вони ніколи не зможуть зупинити. Людей вони ніколи не можуть зламати. Вони дуже сподівались на наше розчарування. Бо справді багато хто був розчарований. Бо справді було багато помилок і опозиції. І це теж правда. Але найбільша наша помилка була в тому, раніше, що ми воювали між собою. І від того були всі біди наші. І тому на цих виборах ми стали плече до плеча вісім партій. На цих виборах, ви ж подивіться, і «Свобода», і «Удар» поруч. І тут приїжджає Продан. Постійно знаходяться представники «Удару». І коли ми разом, це показало давній символ, що в єдності наша сила. І коли ми єдині, ніхто нас не здатен зламати. Але найголовніше, коли єдині не просто політичні партії, не просто політичні сили, коли громада єдина. Але коли єдність починається з політики, єдність опускається і на громаду. І ця громада, яка є, це і є найбільша сила і найбільша потуга, яка є в Україні. Я впевнений, тут, зараз, в ці години, на тому Майдані кується велика українська перемога. Питання не просто в Леонідові Даценкові, який є визначним, великим українцем, але питання не тільки в ньому. І не тільки в депутатах, які приїжджають. Питання в тому, що тут, в серці України, Канів, канівчани показали, як можна і треба відстоювати Україну і український інтерес, свою гідність. Бо ми хочемо жити як козацькі внуки і правнуки, як вільні люди в вільній державі. І ми нікому не дозволимо нас зламати. Ми творимо тут українську перемогу. Ми її з кожним днем наближаємо. І вона дуже близько. Наша перемога буде неминуча, бо з нами Бог і з нами Україна. Слава Україні!
Зараз передаю слово побратиму по нашій команді, керівнику штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» по всій Черкаській області, людину, яку багато хто з вас прекрасно знає, Анатолію Бондаренко. В останні дні він бився за перемогу нашого побратима Миколи Булатецького в Черкасах. Ви знаєте, що там зараз відбувається така сама, багато в чому і жахливіша історія. Тому вітаємо Анатолія.
Вітаю патріотів України на цьому майдані. Я доповідаю, що в Черкасах ми вибороли перемогу Миколи Булатецького. Ми билися там в прямому смислі, тому що те, що здійснювала команда Фірташа і олігархів, вимикали світло, міліція захвачувала е, окружком, голова комісії разом з печаткою хотіла втікти, пхала печатку, я не буду показувати, це я б жінках показав би з задоволенням, втікала. Але я думаю, на сьогодні перемога встановлена. І я думаю, що сьогодні ми з допомогою патріотів встановимо перемогу, що Леонід Даценко переможе над олігархом Богданом Губським. Я хочу, щоб на Канівській землі був депутат, який поважає українську історію, знає українську мову, знає українську культуру, а не людина, яка тільки грабувала українську землю, українські заводи і голосувала за російську мову другу регіональну. Я думаю, Леонід Даценко достойний, щоб представляти Канівську землю в Верховній Раді. Я, я думаю, що з Канєва ми розпочнемо звільнення Черкащини і звільнення України від донецьких загарбників. Я не буду довго займати. Я бажаю всім тут людям, які зібралися, міцного здоров'я і віри в перемоги. Перемога в наших руках. Слава Україні!
Слово майбутньому народному депутату України від Канева Леоніду Даценку.
Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні вирішується дійсно не доля Леоніда Даценка. Сьогодні тут вирішується справді доля України. І мені найбільш припало до душі порівняння Андрія Шевченка, що тут, на цій святій горі, головним спостерігачем за виборами, за цією ситуацією був Тарас Григорович. Саме він, саме він для нас був і залишається тією людиною, тією постаттю, тією Тим генієм, який показує нам, куди нам йти українським шляхом. І ми тут, на Канівщині, в Каневі, в нашому окрузі дійсно обрали український патріотичний європейський шлях. Ми з вами зуміли перемогти партію регіонів, бо ми об'єдналися в єдину політичну силу, об'єднана опозиція «Батьківщина», партія «Удар», партія «Свобода», яка набрала разом ми, єдина сила більше вісімдесяти відсотків. Це означає, що сьогодні Донецька бригада, яку завіз сьогодні Тулуб, повинна піти із Черкащини, як окупанти, піднявши руки, вибачте, приспустивши штани, забратися з нашої черкаської української землі. Це символічно, що вони окружну комісію розмістили у вокзалі, річковому і автовокзалі. Ми вже сказали, що їм отут з цього вокзалу, чемодан, вокзал і вниз по Дніпру, геть з України цю банду донецьких загарбників. Ми вам, ми банду, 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 банду. Шановні мої, дорогі мої земляки, ми вам обіцяли, що двадцять восьмого жовтня, коли ми відзначали День визволення України від німецько-фашистських загарбників, стане днем визволення від цих донецьких загарбників. І ми з вами це зробили. Тут, на Черкащині, тут, в нашому окрузі. Але ми не зупиняємося. Ворог, який затиснутий в лещата, загнатий куток, стає ще страшнішим. Але ми спільно все одно цих ворогів України мусимо вимести з нашої землі. І я бачу, що ми це зробимо. Бо тут, у перший, у перший день, коли наші друзі, народні депутати, прийшли нам на допомогу рятувати Україну, ввечері вже почав збиратися Майдан. Не політики кликнули вас сюди. Ваше серце, ваша совість покликала сюди, на цей Майдан, відстояти себе, свою родину і врешті-решт відстояти Україну. Тому слава вам, слава кожному з вас і слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ну до нас, у нас щодня різні люди виступають, з'являються, але я зараз хочу передати е, слово людині, яку багато хто з вас бачив тут. І точно чув її голос, бо вона часом скликала нас сюди. Це людина, яка представляє тут нашу дружню Київську обласну організацію «Батьківщини», і де дуже важка і виснажлива боротьба була впродовж виборчої кампанії. Знаєте, що представники звідти теж тут стоять разом з вами. Олена Бебешко.
Дорогі друзі, дорогі побратими, я маю честь привітати вас всіх від Київської області, від Київщини, яка зараз веде таку ж саму запеклу боротьбу. І я хотіла би звернутися до вас усіх не від себе особисто і не від нашої команди, а від мільйонів тих українців, які визначили для себе, що так далі жити не можна. Ми не можемо бути рабами і бидлом на нашій Богом даній землі. Ми повинні продемонструвати цій владі і цим всім олігархам, що ми є дійсними володарями і господарями в наших містах, селах, на нашій землі. Ну не можна більше схилятися перед ними. Бо нація, яка сьогодні не має честі і гідності, завтра не буде мати хліба. І історія України це вже доводила. Ми повинні об'єднатися, бо вони бояться виключно тільки нас. Наша розрізненість, наша роздрібненість – це їх сила. І тільки наше об'єднання може їх зупинити і погнати геть. Тому велике прохання до всіх. Я проїздила всю Київську область, заїхала в Чернігів, Черкаську область. І єдине прохання – жодного голосу партії регіонів, це був мій заклик. За удар, за свободу, за опозиційні партії. І якщо завтра чи післязавтра опозиційні сили приймуть рішення йти на перевибори, то це вже повинен бути крах цим бандитам, цій партії регіонів, партії злодіїв і крадіїв. Це повинен бути кінець. І ми з вами повинні зробити все від нас можливе. І тому я ще раз і ще раз хочу привітати вас усіх від тієї Київщини, яка зараз веде боротьбу. дев'яносто п'ятий округ, там була теж така ситуація, і бандити, і захоплення, і вимкнення світла, і фальсифікації. Ми там перебороли. На превеликий жаль, дев'яносто четвертий округ, засуха, ви всі читали про неї. Я не хочу називати її тим ім'ям, яке дало їй народ в інтернеті. Не хочу поганити, але тим не менше. Це взагалі жах, тридцять тисяч голосів виборців просто перекреслити. То, бачите, це ми для них пусте місце, ноль. Нас можна перекреслити в будь-який момент рішенням суду. І так не може бути. Бо